Пацани, я так думаю, відео у нас буде длитися не так довго. Того, що на цей раз був у мене дев'ять відсотків на телефоні. Тому не будемо силь... сильно, не буде сильно довго відео йти. Всякий случай ще добудемо. Погнали. Їжа. Є. Каменна кирка є. Дякую. Вугілля. Є. Є ще їжа. Успокойся. Успокойся. Ух ти, а це було опасно. Погнали в вотердроп. Оба. Вотердроп. Стоп. А як мені отсюда вилізти? О, залізо. Ой. <clears throat> Не спрашивайте, як я оттуда виліз. Ой. Здається, хтось десь є.
Но я, як предусмотрительный человек, лучше отут посижу. Періодично виглядаю. У мене є ще таке місце. Сразу уже каменна кирка. Ой. Хто тут? Добре, продовжимо. Так де цей зомбі? Він що, дожидається мене, щоб вилізти? Де він вилізе зараз? За мною, що ли? Там що, це ціла толпа монстрів. Там скелет, а тут? А тут нікого. Зомбар! З цим желізним мечем. Якщо він випаде, тоді це буде джекпот. Не випав желізний меч. Як не дуже везучий чо... везуча людина, я скажу, це, це нормально. Но поки що самий кращий варіант це. Ага. Нікого. Е, поки що самий найкращий варіант просто не висовуватися зі своєї будки і дожидатися вечора. Де ви, зелені собаки? Де ви, зелені свинюки? Іди сюди. Ну, ну, іди. Ех.
Ей. Ну і що, мене не замічають? А, ти замітив. А, диви. А, дивись, оці мене. Е, ніхто мене не замічає. А ти замітив! Ай, ай! Ти говнюк! Чо... Чого із-під тішка нападати? Поки що можна. Ой, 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 ой. Жрать, жрать. М. Мене ще й топор зламався. Перероблю усе в дошки. Буде їх куча. Вирубаємо світло. Я думав, він уже мене помітив. Поки що я закриюсь. Краще. А, добре. А жаль, що у мене тільки о... один камінь. М. Треба добувати своє житло. Іди отсюда, довбана вівця. Не знаю, як мене сюди занесло, а я, але я прийшов у шахту. І зустрів мангрову печеру. Ой, ти! Тихо, тихо. І твою в корінь. Клей. Глина. Нафіг мені глина. Цей крипер постійно із-під тішка нападає. Не люблю їх. Ай, та знову. А, пишу. Я пишу. Це. Це хороша штука.
Поки я там копався, вже і день настав. І можна трошки подобувати їжі. А те там, це мені не треба. Чому воно так розтягнулося? Я знайшов баг. Воно розтягується. Добре, покладу туди пір'їнку. Так, я сказав, пір'їнку покладу. Я сказав, покладу пір'їнку. Це буду на місце тумбочки це собі робити. Добре. До речі, я набрав цілих двадцять оцих от ягід. Оба. Настав час собі набрати на ліжко. І м'ясо є. О, пес! Пес! Прикольно. Вовк такий. Класний. Тузік. Я за тобою повернуся. Оба. Сюди. Іди сюди, я те... На... Опит я теж заберу. Як говорять у, у Расті, на всякий случай. Іди отсюда, о, іди отсюда, гнила засранець, гнилий засранець. О. Ти, тіло помер, померших на фронті, е, на російському фронті, гнилих військових російських. Російська срака, блін.
О! Це мені треба. Тиквяний пиріг зроблю. А як крафтиться взагалі цей пиріг? Оба. Ватердроп. Нормально. Ух ты. <gasps> Изыди сраку російська, блядь. Ага. Ух ти, ти ще й пливеш. Засранець, іди отсюда. Іди отсюда, гевнюк. <gasps> Ой, треба отсюда валити. Хоча там можна знайти. О. Треба вже добити своє дерев'яне кайло, бо я вже половину ролика із ним хожу. А тут ми, думаю, да, точно остановимся. Всем пока.